Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам потрібна ручка, кольорові олівці, робочий зошит, тиждень п'ять. Розгорнімо його на сторіночці двадцять. Прочитаємо тему нашого уроку. Читаємо за мною, луною.
Азбука.
Азбуки вчиться завжди пригодиться.
Азбука.
Тема нашого уроку «Азбуки вчиться завжди пригодиться». Прочитаємо речення, прислів'я за допомогою прийому стеження. Поставили чарівний пальчик, послухаємо диктора.
Книжка – маленьке віконце, а крізь нього весь світ видно. Прислів'я.
Беремо ручку до рук, прочитаємо, посадимо в човники слова. Книжка, маленьке віконце,
Книжка. Маленьке. А.
а крізь нього весь світ видно.
І. С. Ві.
Чому так говорять?
Ви.
Книжка – маленьке віконце, а крізь нього весь світ видно. Чому порівнюють книжку з віконцем, як ви гадаєте? Чому? Вікторія, чому?
Потому что книжка, когда открывается, похожа на віконце.
Та за формою схоже на віконечко. А як ми можемо через книжку побачити світ? Хіба в книжці через книжку щось видно, як через віконце? Як це зрозуміти? Через книжку весь світ видно. Як це? Макаре, припини, будь ласка, ти заважаєш нам на уроці. Макаре. Марійка, будь ласка.
Тому що це
Банка, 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 банка.
Софія, письменно вимкни, будь ласка, мікрофон. Ну, та що це таке? Марійка, вибач, будь ласка, ще раз можеш повторити?
тому що в книгі багато світлого.
Багато світлого, тому вона схожа на віконце. Яка цікава думка, дякую, Марія. А чому ще, як можна через книжку побачити весь світ? Ми ж не бачимо через книжку, як у віконечко, нічого. Там тільки буковки написані, все. Вікторія, як можна побачити світ?
Потому что книжка, был, книжка бывает еще и с планетами.
Григорій, поклади ручку. О, про планети можна дізнатися. Григорій, поклади, будь ласка, ручку, працюй разом з класом. Григорію, поклади ручку.
Про планети. Діти, а про що ще можна дізнатися з книжки? Тільки про планети і все? Про що ще?
Ні.
Про що завгодно, правильно. Тому ми можемо через книжечку дізнаватися про що завгодно. Тому і кажуть, що весь світ видно через книжечку, тому що прочитати можна в книжці про що завгодно. Що ж, мої любі, проспіваємо нашу традиційну пісеньку, яку ми співаємо на початку уроку. Це пісенька «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час.
Алфавіт для нас вивчити на пам'ять час.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І.
А, Б, В, Г, Д, Е, Д, Д,
Це порядок їх такий.
Це порядок такий.
К, Л, М, Н, О, П, Р.
Л, М, М, О, П, Р.
Знаємо ми їх тепер.
Знаємо ми Р, С, Т, У, Х, Ц, Ч, Н,
С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Сім'я.
Повторили алфавіт, і так як ми вже дуже добре знаємо буковки, Знайко просить нас прочитати склади. Беремо ручку до рук і читаємо. Ся, яс. Надрукуємо ці склади. Вадиме, спокійніше, Вадиме. Друкуємо з великої літери. Хто не пам'ятає, як правильно друкується буковка, може подивитись або на екран, я для вас пишу алгоритм, або навести буковку по зразку. Спочатку потренувати свої пальчики, а вже потім писати самим. Всі стараються. Руки опустили на стіл, обидві руки лежать на столі, голову ми не тримаємо, голова в нас не відпадає. І друкуємо склад яс. Красиво, всі повільно пишуть, як черепашки, тому що хочуть, щоб буковки були у них красивими. Так, знайдіть в першому рядочку букву королеву, наведіть її. Так. Тепер прочитаємо другий рядочок і надрукуємо. Ся, яс. Ті самі склади, тільки друкуються вони з якої літери?
З маленькою буквою.
Правильно, Тимур, ти дуже спостережливий. З маленької літери. Друкуємо буковки з маленької літери. Не поспішаємо. Повільно ведемо.
Не поспішаємо. І друкуємо склад яс. Всі буковки красиві. Яс. Спинки рівні у нас. Я. Прекрасно. Виберіть в другому рядочку буковку королеву. Подивіться на зразок, на свої буковки. Це та, яка найбільше відповідає зразку. Так як ми вже повчилися читати склади і друкувати, думаю, ми з легкістю впораємося з справою черепаха і сорока. Беремо ручку до рук, поповзли. Дя, дя, дя. Я. Я одна читаю чи як?
Я.
Ял, ял, ял.
Я.
Ся, ся, ся. Яс, яс, яс. Олівець разом. Дя, дя, дя. Ял, ял, ял. Не всіх чую. Ся, ся,
Я.
Я, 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 ля, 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 ся, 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 я, ся, ся.
ся. Яс, яс, яс. Третє. Дя, дя, дя. Ял, ял, ял. Я вас слухаю.
Я, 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 ся, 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 я, я, я.
Ся, ся, ся. Яс, яс, яс. Поклали ручку, поставили чарівний пальчик, проскрекотали швидко, як сорока.
Да, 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 да.
Я, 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 я.
Yes, yes, yes.
Прекрасно.
Я.
Надрукуємо слова, виконаємо завдання знайка, напишемо їх за зразком. Але спочатку прочитаємо. Беремо ручку до рук, читаємо перше слово. Дятел. Прочитали. Дятел.
Да.
Дятел. Починаємо знизу. Подивіться, ось крапочка внизу, вона нам показує, де починати. Друкуємо слово, пишемо велику літеру Д. Дивіться на екран, як я роблю це завдання. Виконуйте за мною. Пишемо буковку Я, Т, Е, Т, Л. Діти, подивіться, у мене все правильно. Подивіться, як я старалася писати букву.
Ні. Крапочка.
Ні.
А чому тут потрібна крапочка?
Точку.
А чому потрібна?
Тому що речення закінчили.
А, це закінчилося речення. А як ви впізнали, що це речення? Я думала, що це просто слово якесь, дятел і все, що це не речення. Як ви дізналися, що це речення?
Потому что речення починається всегда з великої літери.
Дякую, Вікторія, правильно, тому що це слово написано з великої літери, а в кінці крапочка, тому це речення. Прекрасно. Прочитаємо друге слово, друге речення. Ялина, слово ялина, пишемо під ним. Вадиме, сядь, будь ласка, на робоче місце, сядь рівно, опусти, будь ласка, ніжки, вирівняй спинку. Візьми ручку, будь ласка, починай з класом працювати, старайся, не спіши, Вадиме. Працюй повільно. Виводимо кожну буковку, робимо її королевою. Ніхто не поспішає. Нас же ж немає в класі поспішайок, правда?
Ні.
Немає. Пишемо И, пишемо Н і пишемо А. Вадиме, сядь правильно за столом. Вадиме, сядь правильно за столом. Так, дітки, подивіться, я все правильно зробила? Погляньте на мій запис.
Крапочка.
Забула крапочку знову поставити. Так, в кінці речення ставиться крапочка.
Надо.
А хто може поширити речення дятел?
Можна я?
М- Марійка.
Можна я? Я далі стучить по дереву.
Угу. Дмитрик, пошир речення дятел. Дятел.
Я, я тут долбиться.
Ну, він не довбиться, а правильніше сказати дятел, довб, д, да, стовбур, да, можна сказати стовбур, добре.
Долбить дерево. Дерево. Можна сказати?
А хто, а хто поширить слово ялина?
Можна сказати?
Ангелінка. Ангелінка.
Я бачу ялинку.
Прекрасне речення. Макар, будь ласка, слухаю тебе.
Дятел на ялинки.
О, ти зразу два слова. Молодець, увів в одне речення, молодчина. Вадиме, а твоє речення, будь ласка, хочу послухати.
Ялина — це новий рік.
М, у тебе асоціюється ялина, це Новий рік. Да? Можна сказати, що це новорічне дерево, так можна ще сказати? Вікторія?
Так.
Я ялинку прикрашаю до зими.
Дякую. Будь ласка, хочу послухати е, Крістінку.
Крістінка.
Я, я ялинку кашаю.
Прекрасно, прикрашаю. Олежик.
Я ялинку
Угу. Тимур.
Е, я, ялинка виросла.
Дякую. Софійка Стеблова.
Ялинка. Ялинка жива.
Угу. Софія Письменна, ти склала речення про дятла або про ялинку? Швиденько, Софія, складай, зараз нам озвучиш своє речення. Всі складають речення, без винятку.
Можна я скажу?
Так, будь ласка, Варвара.
Я ялинку заношу в хату на Новий рік.
Так, прекрасно. Добре. Що ж, мої любі, трішечки відпочинемо перед тим, як співати складову пісеньку.
Анна Владимировна.
Всі встаємо зі свого місця, зробили по...
Анна Владимировна.
Макаре, чого ти кричиш? Скажи, будь ласка, ти підно-, підносив руку? Я от спостерігала, я не бачила твоєї руки. Чого ти кричиш одразу? Треба підносити руку, Макар. Слухаю тебе уважно.
Смотрите, какая у меня елка есть.
В тебе є ялинка, ну, от на столі. Дуже гарно. Дякую, що ти нам показав свою красу. Так, все встали, зробили потягусі. Ще раз потягусі. Молодці. І танцюємо.
І скоренько беремо до рук нашу ручку, сідаємо правильно за робочим столом, вибачте, маркер, і на нас уже чекають Петрик і розумничка Галинка. Читаємо кожний склад нового рядочка. Ся, яс, я, яс, дя, ял, дя, ял.
А, я, да,
Ручка в руках, саджаємо зліва направо наші склади в човники. Разом зі мною починаємо. Ся, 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 ся.
а, я, я,
Яс, яс, яс. Я слухаю кожного. Ся, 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 ся. Яс, яс, яс. Дя, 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 дя. Ял, ял, ял. Дя, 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 дя. Ял, ял, ял. Щось не всі читають склади, не знаю чому, мабуть, не вміють читати. Ану, вдруге прочитаємо. Зараз я послухаю, хто в мене в класі читає. Ся, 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 ся. Яс, яс, яс. Ся, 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 ся. Яс, яс, яс. Дя, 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 дя. Ял, ял, ял. Дя, дя, дядя. Ял, ял, ял. Дмитрик, скажи, будь ласка, а чому ти зараз не працюєш з класом? Чому ти склади не саджаєш і не читаєш? Ну, як це не знаю? Діти, скажіть, будь ласка, це завдання у нас за бажанням? Хто хоче, той виконує, хто не хоче, не виконує, чи це для всіх обов'язково?
І,
Дмитрику, будь ласка, працюй разом з класом. Взяли зелену ручку, дітки, втретє читаємо разом. Ся, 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 ся. Яс, яс, яс. Ся, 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 ся. Яс, яс, яс. Дя, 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 дя. Ял, ял, ял. Дя, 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 дя. Ял, ял, ял. Положіть, будь ласка, ручку, поставте чарівний пальчик, прочитайте самостійно, а я
Я, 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 я,
я, я,
я,
Я, я, я, я, я, Ля, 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 ля,
Я, я,
Олена.
І тепер під музику приготувалися, поставили наші пальчики. Слухаю, хто краще співає, дівчатка чи хлопці? Приготувалися? Ся, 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 я, я, я. Ся, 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 я, я, я. Я, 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 я. Я. Ну, дівчат я чула набагато краще, ніж хлопців. Молодці, дівчата, дуже гучно співали.
А я саме громче.
Виконаємо завдання веселого папужки. Приготуйте кольорові олівці. Папужка говорить склад да.
Так.
Да. Олежик, не сидимо, виконуємо завдання.
Я,
Да. Олежик, підкажи нам усім. Олежик, підкажи нам, де він сидить.
Зараз подумаю, де він.
Угу. Так, погнали.
А, я знаю, де він, я знаю, де він.
Кажи.
Він знизу, він знизу з- зліва. З, з правого
Правильно.
я, я,
боку.
Хто знає, хто знає це?
я, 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 я.
Варвара, ну що це за поведінка? Це склад відкритий чи закритий? Варвара, будь ласка.
Відкритий, тому що закінчується на голосний звук.
Голосний звук.
А.
Прекрасно. А папушка говорить нам ал.
Ал.
Ал. Зафарбували. Ігорка, допоможи всім.
Ау справа внизу.
Прекрасно. Це склад відкритий чи закритий, і Григорію?
Відкритий.
Цей склад відкритий, Григорію.
Це склад, склад відкритий,
Тому що, продовжує Григорій.
тому що він закінчується на приголосний звук е, ал.
Так який тут в кінці приголосний звук?
Діти, допоможіть Григорію. Ал, на який звук приголосний завершується?
Л.
На звук Л. Добре. А папушка нам говорить, слухаємо далі. Ял.
Я.
Ял. Зафарбували. Марійка.
Склад я знаходиться зверху правого.
Дякую. Це склад відкритий чи закритий, Дмитрик?
Я Л. Закритий.
Тому що.
Тому що він закінчується на
Допоможіть, діти, будь ласка, Дмитрику, хто може прийти на допомогу?
закінчується на приголосну букву.
Вік. На приголосний звук, а не букву
Закінчується на приголосний, на приголосний звук, це є.
Л.
Л. На приголосний звук Л. Добре. І папушка хоче ще один сказати нам склад. Послухайте його уважно. Папушка нам говорить дя.
Я.
Дя. Зафарбовуємо. Макар, допоможи.
Він знаходиться зверху зліва.
Так, це склад відкритий чи закритий, Вадиме?
Е, я
Вадиме.
е, відкритий.
Цей склад відкритий.
Цей склад відкритий, тому що він закінчується на голосний звук я.
Кажи, Вадиме. Тому що. Так який же ми звучок вимовляємо? Проспіваємо цей склад. Дя. Який звучок ми в кінці вимовляємо?
А.
А.
А, а позначається він буковкою Я, а звучок А, голосний, голосний звук А.
Я, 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 я.
Чудово. Розгляньмо малюнки, прочитаємо підписи і посадимо з човники наші слова. Беремо ручку до рук, прочитаємо перший підпис.
Ялинка.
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 Прочитаємо другий підпис.
Яблоко.
Яблуко. Чому ці слова, чому ці слова написані з великої літери, Вікторія?
Ялинка, яблуко. Тому що почалося речення.
Потому что речення, речення, речення почалось речення.
Добре. А чому, як показано, що речення скінчилося, Алане?
Я найду.
Крапочкою закінчилось.
Алана, як показано, що речення скінчилося? Я кажи, в кінці речення, кажи, в кінці.
Крапочкою закінчилось речення. Та крапочку.
Ставимо. Дякую за правильну відповідь. Прекрасно. А хто може поширити речення? Поширити або ялинка, або яблуко. Подумайте.
Яблуко.
Оля, пошир речення. Я хочу послухати тебе сьогодні. Я тебе ще не чула. Оля.
Я їм яблуко.
Дякую. Добре. Вероніка, пошир речення.
Новий рік.
Вероніка.
Є-є-є-є-є.
Яблуко красне.
Червоне, правильно. Скажи, червоне. Вадиме, припини. Вероніка, червоне.
Яблуко червоне.
Дякую, Ангеліна.
Я гуляю з друзями в лісі.
А як де тут у нас слово яблуко або ялинка?
Ялинка.
Ну, кажи, я граюся біля.
Я граюся біля ялинки.
Ну, це от зовсім інша справа. Софійка, письменно.
Видишь, мама?
Я ріжу яблуко.
Дякую. Дмитрик. Дмитрик.
Я ялинку украшаю на Новий рік.
Я прикрашаю. Угу, добре. Єгорка.
Я яблуко їм.
Я їм яблуко. Добре. Що ж, мої любі, е, скажіть, будь ласка, а кого би могли намалювати біля ялинки? Хто отут міг би біля ялинки мешкати? Розкажіть, хто може мешкати біля ялинки?
Дід Мороз.
Мороз.
А, їжачок.
Зайчика можна намалювати, їжачка, правильно. А хто мог, мо- так.
Дед Мороз.
А хто може мешкати в яблучку, діти? Кого ми іноді бачимо?
Черв'ячок.
Може мешкати черв'ячок, правильно.
Червячка.
Домалюйте або біля ялинки, хто може мешкати, або в яблучку, хто може мешкати. Візьміть, будь ласка, олівчик і домалюйте, хто це може бути. Я домалюю черв'ячка. А ви можете намалювати або зайчика.
Я теж черв'ячка.
Ну, прекрасно, малюємо тоді черв'ячка. Так, очі черв'ячку намалюємо. Ось такий в мене буде черв'ячок. Він буде жити в яблучку. А у вас можуть бути зайчики, їжачки біля ялинки. Намалюйте.
Я, я собі намалював.
Дим, ну я ж тебе прошу не вигукувати на уроці, правда? Вадиме, як учні показують Олені Володимирівні, що вони вже виконали завдання? Ні, не так, не руку підносить. Діти, нагадайте Вадимові, як ми показуємо, що завдання виконано.
Ось так.
Ну, а чому ти тоді вигукуєш? Прекрасно. Покажіть мені, будь ласка, своїх мешканців. Хочеться дуже побачити, кого ви намалювали. Показуємо, показуємо.
То мій черв'ячок.
Ух ти!
Ух ти, які гарні. Мешканці усіх. Дуже класно. Дякую, поклали. Скажіть, будь ласка, а ви зможете розфарбувати ялинку і яблучко? Зможете?
Так.
Прекрасно. Ну, тоді покажете мені завтра, які у вас вийшли гарні яблучка і гарні ялинки. Діти, підсумуємо наш урок. Чого ми сьогодні вчилися, що нам вдавалося, що ще не вдається. Будь ласка, що ми дізналися, хто хоче взяти мікрофон? Будь ласка, Олежик.
Я.
Я щось друге хотів сказати.
Варвара, слухаю уважно.
Мені сьогодні сподобалося робити черв'ячка в яблучці.
Малювати черв'ячка. Добре, хто ще бажає сказати? Варва- Варвара сказала. Софійка Стеблова.
Мені сподобалось, е, мені сподобалось яли, ну, складову пісеньку.
Угу, співати пісеньку. Вікторія.
Мені сподобалося рисувати возле ялинки котика.
Угу. Де Єгорка. Єгорка.
Мені сподобалось малювати червячка.
Угу. Крістінка. Ну, які дівчата у мене сьогодні активні.
Мені, мені сподобалось співати таку пісеньку.
Молодці, дівчата. Дякую. Марійка.
Мені сьогодні сподобалось веселого бабушку.
Так, добре. Григорій, а є якісь завдання, які тобі сподобались сьогодні? Або щось не вдається, або ти щось дізнався, Григорій?
Я дізнався, як писати слово дятел.
І сьогодні вперше писав слово дятел. Добре, Ангелінку ще послухаємо і будемо завершувати. Ангелінко.
Мені сподобався весь урок.
Дякую, Ангеліно, мені дуже приємно. Що ж, мої любі, сподіваюся, що він вам не тільки сподобався, а ще й був для вас корисним. На цьому ми наш урок завершуємо.